Розглянемо ще один тип логарифмічного рівняння. Видів логарифмічних рівнянь є багато, і способів розв'язання, підходи до них також можуть бути тими чи іншими. Ще раз нагадую, що більш, більшу кількість розв'язаних рівнянь, більшу кількість матеріалів з цього приводу можна подивитись в відеоуроках одинадцятого класу з алгебри. Коли ми маємо рівняння такого плану, ми знаходимо логарифм, в даному випадку за основою три від лівої і правої частини рівняння. Тобто пишемо логарифм за основою три х в степені логарифм за основою три від х мінус чотири дорівнює логарифм за основою три від одної двадцять сьомої. Тоді за властивостями логарифмів у нас показник, ми виносимо його логарифм за основою три х мінус чотири, і тоді залишається логарифм за основою три від х, а цей логарифм можна знайти, це мінус три, тому що двадцять сім – це три в третьому, але в знаменнику, отже, в мінус третьому. Далі я логарифм за основою три від х позначу буквою t і буду мати рівняння t мінус чотири помножити на t дорівнює мінус три. Тому t у квадраті мінус чотири те плюс три дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння. Добуток коренів три, їх сума чотири, отже, нам підходять числа три і один. Або розв'язуємо дане рівняння через дискримінант. три і один корені t. Тоді робимо підстановку. Логарифм за основою три від х дорівнює три, і логарифм за основою три від х дорівнює одиниці. В даному випадку х буде дорівнювати три в третьому степені двадцять сім, а тут х дорівнює три в першому степені три. О Д З нашого рівняння х більше за нуль, х не дорівнює одиниці в основі. Числа нам підходять. Отже, є коренями нашого рівняння. Розв'яжемо ще таке логарифмічне рівняння. Це, звісно, більш складніше, але принципи і підходи до розв'язання залишаються тими ж. Отже, область допустимих значень в даному випадку х більше за нуль, ось тут х більше за нуль, і воно підходить під кожну з інших виразів, ця умова також. Далі. Далі Такий вигляд має розв'язання. Якщо у нас під логарифмами знаходиться добуток, частка інколи, степінь, це значить, що ми маємо логарифмувати вираз. Правда, ось тут логарифм в квадраті десятковий, тому для кращого розуміння я просто перепишу ось в такому вигляді це логарифм десятковий від ста ікс, а потім у квадраті. І аналогічно тут логарифм десятковий від десять ікс і знову ж таки у квадраті. І перепишемо далі наше рівняння. І отут будемо логарифмувати. Логарифм від добутку – це сума логарифмів. Тобто логарифм десятковий від ста плюс логарифм десятковий від ікса. Ну і, звісно, до квадрату. Мінус. Аналогічно тут. Логарифм десятковий від десяти плюс логарифм від ікса до квадрату. Логарифм від ста десятковий – це число два. Логарифм десятковий від одиниці – це один. Далі ми могли підносити до квадрату вирази в дужках, але я зразу буду робити заміну. Так зручніше. Логарифм від ікса десятковий позначимо буквою Т. Тоді отримуємо рівняння два плюс t до квадрату мінус один плюс t до квадрату плюс t у квадраті дорівнює шість. Звичайне рівняння, яке зводиться до квадратного. Отже, формула чотири, не забуваємо подвійний добуток. Мінус, отже, пишемо в дужках. Знову ж таки формула. Відкриваємо дужки, перед якими мінус. Зводимо подібні. T в квадраті, чотири те мінус два те плюс два те. чотири, відняти один – три, і потім переносимо шість вліво, мінус шість. три мінус шість – це мінус три. Добуток коренів дорівнює мінус три, їх сума буде дорівнювати мінус два. Починаємо з добутку. Число три має множники один на три. Добуток мінус три, сума мінус два, тому нам підходять мінус три і один числа.
Це в нас t. На t обмежень не було ніяких, тому далі вертаємося до даного виразу і пишемо, що логарифм десятковий від х дорівнює мінус три або логарифм від десятковий від х дорівнює одиниці. В першому випадку ми будемо мати х, тут основа десять, отже десять в мінус третьому степені. А що означає десять в мінус третьому степені? десять у мінус третьому степені – це одиниця на десять у третьому. Тобто одна тисячна або нуль цілих одна тисячна. А друге рівняння х буде дорівнювати десять у першому степені, тобто десять. Нам підходять обидва ці значення, і нуль цілих одна тисячна, і десять, вони є коренями нашого рівняння.